Ей йоу, вітаю на каналі Нецікавий, я давно не записую відоси і сьогодні е, натрапив на таку штучку, що в нас у PUBG є якийсь POBG. <clears throat> Ви думаєте, що це жарт, але це не жарт, це реально POBG. Е, як я про це дізнався, зайшов сюди і тут, коротше, є якісь нагороди. О, прикольно, це дадуть окуляри прям. Якісь боси, коротше, якісь боси, я не знаю, що це. Е, давайте по приколу відкриємо перед цим кейсики. У мене чуть-чуть є. О, непогано. Ніхрена, коротше, не випало толкового. М-м, у мене вже є. Добре, хер з ним, погнали в катку. Ага. Що це таке? Я не знаю. Що, що? Що я напікав? Арбалет. Давайте арбалет візьмем. Блять, виглядає прикольно. Stage один. Окей. Stage один. <gasps> Петушки. В чому прикол? А. Блін, знаєте, що мені це нагадує? Е... Боже, забув, як вона називається. Гра така була, коротше, на телефонах, там. Е... Блін, забув, як називається, можна за ніндзю бігати, проходити різні стадії, боси. Ні, ну це прикольно. Це прикольно, не знаю, чи це на етер, звісно. Дробовик. Давайте дробовик візьмемо. У мене тут патронів небагато. Ну давайте, хай буде. Бу. У, ти не помер. Від дробовика. Бляха, бідні кури. Де мої ХП? дев'яносто, окей. Не надо. Nice. Блін, я не знаю, як це коментувати. Я зайшов сюди вперше, щоб ви розуміли. А я не буду міняти дробовик. Поки що. Поки мені подобається, як це все виглядає. Я можу зайти в хату? Не можу. Ух ти. Нормально. Блін, це прикольний режим. Е, КС два Д нагадує, знаєте. Було б прикольно, якби можна було зіграти в просто PUBG, реальний PUBG в такому режимі. Це було б доволі цікаво, я думаю. Ну, мені не треба. Снайпа. Хоча, диви, тут немає де никатись. Ну, відносно.
Так. Ну, я хочу дійти до боса, показати вам цього боса, бо я вперше побачив цей режим взагалі. Так само, як і ви, думаю, це хто? Це що за великий півень? Так, патрони, треба не забувати про патрони. Що це за великий півень бігає? Так, ну хп в нього дофіга. Nice. Ну це був якийсь міні-бос чи просто якийсь жирніч? тридцять три пулі. Нормально. Бонус! Е. Давайте оце. Де я? Ага, друга стадія. Нормал. Тобто перша стадія була не нормал. Він Hotline Miami ще нагадує, до речі. От це чисто це видом. Ух ти, бля. Так, а тут уже щось трошки б'ють. Знаєте? Нормально. Ага. Ви бачили, як він тримав е, Томік? Nice. Окей. Томік. Блін, взяти Томіган чи не взяти Томіган? триста пуль буде. Ну давайте спробуємо. Блін, мені здається, що... Хоча... О, пропустив з дробовика. Не по... Ой, тут нема де заховатись. А як ви по воді ходите, а? Нормально вам? Чуваки? Нормально вам? У мене пуль немає. У мене пулі дуже швидко уходять на Томіку. Треба було, певно, лишатися на дробовику. Є в мене таке відчуття, що я зараз відкисну тут. Мені треба ХП. Ух, ти прям переді мною спавнишся. Жирніч.
Жесть. Ну тут уже, знаєте, почалося така... Е... Месиво. Прям жорстке. Так, аби в мене пулі були, розумієте? Prepare to fight. Я готовий. О, бос. Ух ти, ніху! Чого собі? Добре, що немає якоїсь е, цієї віддачі великої. Зараз буде летіть? Ха, лошара. Sorry. Що це? Жесть. Блін, знаєте, що мені нагадує ця курка? Е, з цей, з качиних історій. Е, там був, коротше, такий м, чувак, я не пам- не пам'ятаю, як його звати, але я пам'ятаю, коротше, була кріпова серія, де в них там. Блять! Де в них там, коротше, сни ставали реальністю, і його там, коротше, великий банан хавав. Не знаю, може згадаєте? Я постараюсь знайти, якщо знайду. У мене є перекати. Клас. Nice. Ми виграли боса. Одного з, так розумію. Що, можемо далі йти? Жесть, це, типу, безкінечно буде? Тривати. Давайте це. Хоча, можливо. Ладно. Vikendi Stage. Ага, тобто у нас помінялась мапа. Угу. У нас помінялась мапа. А, чи будемо все проходити? Я не знаю. Просто. О, нові півники. Я не знаю, чи варто. Я не знаю, чи це цікаво. Там перші, перші рази, може, і було цікаво, а далі. Чи хтось лишився взагалі до цього часу дивитися? Це ж таке незрозуміло. Немає пуль. Давайте брати дробовик. Давайте брати дробовик. Блін, три пулі всього в дробовику. Добре. Непогано. Взяти чи не взяти? двісті дев'яносто пуль, в принципі. Ой. Слухай, непогано. Там ще, до речі, в Deadlock вийшло оновлення. Думаю, може Deadlock пострімити. Давно ми не грали в Deadlock. Дуже давно ми не грали в Deadlock. Коротше, давайте, мабуть, буду...
Хотів сказати, давайте буду завершувати, бо я не знаю, скільки це ще буде тривати. Але окей. Але окей. Опа. Якісь нові персонажі появляються просто. Ну так, ми не будемо прям все-все проходити. Хоча, може, зараз відкисну, мені не доведеться закінчувати прям на нічому. Добре, давайте я от на цій стадії і завершу. Отакий режим. Мені, мені подобається, мені подобається. Я в нього ще трошки позалипаю, звісно, без, без запису. Е, тому що прикольно, прикольно виглядає. Це, звісно, трошки не, знаєте, не, не, незвично бачити в PUBG такі штуки, але це прикольно. Це прикольно, мені сподобався цей режимчик. Одним словом, якщо сподобалось вам, то пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, а я зараз ото відкисну, поки з вами розмовляю. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди, най вам щастить та будьте здорові. Дякую вам за перегляд та почуємось. Коротше, чуваки, е, дійшов до босіка, подумав, а чому б не показати вам битву з босіком? Він тут, коротше, розкидає смоуки. Типу, от я вже ніхіра не бачу, а в нього, коротше, снайпа, і він мене бачить звідкись, звідусіль. Він, типу, ще й наводиться сам. Типу, ці смоки розкидає. <laughs> Отакий от ще один босик. Вирішив, чому б не показати вам. О, в нього якась друга фаза появилась, йо, пересете. Жесть! Оце вже що-то потужне. Дігл дістав як якийсь, йо пересете. Ні! Фух. Це було доволі... <laughs> Це було доволі складно, я вам так скажу. У мене сім хп лишилось. Пу-пу-пу. Все, на цьому точно все.